Не так воно було, як думав Тарас. Замість того, щоб привчати учня до малярства, дяк зразу повернув хлопця на наймита, велів йому дрова рубати, носити воду, дітей глядіти. Тарас не знав, що в усіх ремісників так велося, що учень мусив років два-три одробити йому захатнього наймита, а тоді вже хазяїн почне вчити його свого ремества. Днів зотри Попотиривши воду з Тясмина на круту гору, Тарас запитав дяка. А коли ви почнете мене вчить малювати?» Швидкий ти хлопець. Так уже вчий. Спершу ти мені послужи за науку років три, а тоді вже я буду вчити. А то навчи тебе зразу, то тоді чорт тебе й бачив. Порядку не знаєш. Тарас побачив, що з такої науки добра йому не буде. Покинув цього маляра. Пішов до другого село Тарасівку. Цьому хоч і робить буду, то, принаймні, маляр, кажуть, на всьому кругу. Аж і тут Тарасові не пощастило. Славний маляр подивився Тарасові на ліву долоню і рішуче промовив Ні, хлопче, я не візьму тебе за учня. Серце Тарасові стиснуло. Чому, дядюшко? Я вслухався вас, я б шанувався. Робив би все, що звеліли. Прийміть. І не проси, не прийму. Та чому ж не приймете? А тому, що все одно маляра з тебе не буде. Ти не тільки маляра. Не буде навіть шевця або бондаря. Талану немає в тебе, долі. Нічому ти не здатний. Іди в старці. Мов по голові, чим ударив він, хлопця, цими словами. Невже справді? Лида, що з мене, аж на душі похололо. Ішов Тарас смутний, приголомшений. Іде, плаче, що мені тепер робити на світі, до кого звернутися за порадою? Піду топити. Глянув навкруги жаль світу ясного. Буду хоч як жити, аби жити, сонце всім світить рівно. І пішло Тарасове життя без пуття без шляху битого. Найнявся пасти вівці. Сам сяде з книжкою в рові, а вівці в спаш. Довідались, прогнали. Прочув про це дядько, кличе хлопця до себе. Іди, будемо коло землі хазяйнувати. Вони стоять у плузі, а погонич у бур'яні хату кривобоку малює. Смоки з булиги вирізує. Ні, не буде й хлібороба з тебе. І хлопець ніби не дурний, тільки, мабуть, на свою стежку не втрапить. Ну, спробуємо ще стельмахувати. Велять одно робити, а він сів малювати хату, Піває. Не вийшло стара се й Ні, коли ледащо зародиться, то так ледащом і застанеться. Почали всі як один ледащо та й ледащо. А то нехай би сидів у школі та й усе. Тільки ніяк Тарасові було вже вертатись до школи, колись Шевченко зайшов у церкву, щоб хоч здалеку побачити Оксану, Богорський саме вичитував псалми, хижо раз по раз оглядаючи церков. Коли побачив свого раба, на мить мов удавився, блиснув очима, посварився із рукава кулаком, і знову заторохтів. Ні, в школу нема повороту. Радять знову, іди он піп найме та шукає. Це якраз для тебе служба. Пік такого і шукає. Або дурного, або калікуватого, або ледачого, або дешевого. Думає Тара. Ну що ж, ледащові хочеться теж жити у світі. І пішов до попа з закухонного попихача. Тарасе винеси свиням, Тарасе посип курам, Тарасе води принеси та швидше повертайся у Ледащо, гупу спину. Пішов Тарас, похилившись. Нехай так і треба Ледащові. По перше було, як стане дуже важко, Тарас почне згадувати Оксану. Сяде десь у куточку, заплющивши очі, пригадує. Полегшає. Показатись десь їй на очі соромився, Но обіщав усячини, а сам пішов до попав наймит. Далі пристав згадувати. Не варти я того, щоб про неї згадувати. Краще забуду. Аж раз увечері йде через міст і чує за спиною. А завжди, Тарасе, я ще скажу тобі. Озирнувся вона, виросла струнка, як очеретина. Очі ще чорніші стали, а з під хустки вибиваються кучері. Серце забилось, сірвуться й сміх, і плач на очах сльози. Стоїть, дивиться на нього в очах і жалощі, і сміх, і радість. Ну, як же твоя Тараса мальована хата? Я дожидаю, вже, мабуть, забув і думать, засміялась. Так і згорів Тарас, як на огні. Не втерпіла, та ти в цій свиті, як довгопола Марина, затулився рукав далі од неї. Тарасе, Тарасе, я ж у жарт. Я ж їй Бог не хотіла, Тарасе, завжди, що скажу. Тарас бігом у вуличку зник. Приходить додому, плакать йому хочеться. Хвастун, попихач попівський. А ще до Оксани змалюю хату, теж маляр найшовсь. Взяв свою скриньку під лавою, вийняв свої малюнки. Давно вже, як не бачив їх, і раптом така взяла туга, така жага малювати, що ж руки затремтіли. Здавалося, що він оживе, одужає, як почне малювати, перемінить. Знов забилося серце. А спробую ще раз. Чув він багато гарного за хлипнівського маляра. Піду до нього. Піду впаду в ноги. Буду прохати, буду благати. Вивчить мене на маляра. Хоча би якого, хоч поганенького, аби тільки на маляра. А я вам вік того не забуду. Вирішив, аж повеселів, поживішав. Другого дня й пішов ніч не спавши. Подивився хлипнівський маляр на Тарасові малюнки, подивився на Тараса та й каже, Еге, козаче, та з тебе буде маляр, та ще й путній маляр. Тараси ушам своїм не вірить, а Тарасівський дякон каже, що нічого з мене не вийде. А він звідки знає? По долоні побачив. ти тому, дякові межи очі. Оставайся на кілька днів у мене на спробу. А тоді скажу останнє слово. Побув Тарас на спробі у маляра в Хлипнівці два тижні. Маляр йому й каже знову. Як казав раніше, так і тепер скажу. Будеш пильнувати, будеш учитись, буде діло. Маляр з те до буде. За учні я тебе обіщав прийняти і прийму тільки спершу зробити от що. Сам ти кріпацький син, хлопець уже чималий. щоб не було часом од панів нарікання, що я, не спитавши, беру в науку до себе їхніх кріпаків, сходити спершу, про всякий случай, у вільшану до управителя. Хай дасть записку на дозвіл. Не чув на себе лиха Тарас. Діг до вільшани, землі не чуючи під собою. Радий, щасливий. Тільки сніг рипів під ногами щось веселе. Слухає, а воно маляр і маляр по дорозі забіг ночувати в Кирилівку. Були зимові свята, сніг, мороз, Висипали вечірні на небі зорі, в селі повно рипу, щебету, гомону, галасу, думав, може, як буду йти мимо Оксани, спинитися, гукнути Оксана та сказати їй, ні, хай як дадуть у конторі записку. Крім того, хлопцеві не хотілося показати знову себе Оксані у цій довжелезній свиті, як піп у рясі. Буду вертатись із Вільшани, зайду до Катрі, полагодимо свиту, підріжемо рукава, по позалатої дірки, що ми ще прогризли, то й можна буде надіти. Надіну ту сорочку з вишиваним коміром, що той раз покинув у неї, то й зовсім буде добре. А сьогодні краще не попадатись їй на очі щоб часом випадково не зустрінутись коло її двору, пішов іншою улицею. Хоч було темно, Тараса впізнали по старій батькові свиті, що теліпалась мало не по п'ятах. А, отче Тарасе, пане піддячий, іди до нас, Тарасе, гукали часом з-під хат хлопці. Його в селі жаліли і любили. Коло церкви сміх, галас. Менший більше діти з усього кутка спускалися згори великими саньми. Повно їх там, як натоптано. Хтось впізнав Тараса. Гляньте, Довгопола Марина знову в селі з'явилась. Тарасе, де це ти був досі, що тебе в селі не було видно? Що вже книж попівські покинув латаний кожух, хоч часом і сміялись із Тараса, проте жаліли його і любили. Коли вже ти скинеш завалявшу свиту. Знов наділ, чого скинув попів кожух. Тарас не ображався на сміх і на жарт відповідав жартом. Щось мені ті книжки завадили, а кожух роздивився, не на мене шитий. Ну, вже як і ця свита на тебе шита, то бодай уже тому кравцеві очі повилазили. Ригочий гурт, сміється Тарас. Ех. Та нехай же й той сирота у драні свиті раз спуститься з гори, гукає він, і, збивши на потилицю драну шапку, з розгону на бігу гуцає в саму гущу саний, падає горілиць на чиїсь коліна, на руки, на ноги. Вереск, метушня, цілий рій блискучих навкруги очей, а між ними чиїсь засяяли, як зорі. Чиї це? Оксана, впізнав Тарас. І все в голові завертілось. Що воно? Сани, здавалось, шуміли і свистіли на одному місці. На одному ж місці гуцали зорі, заморгали, залупали, а на сани знизу мчали чиїсь ворота з кучерявою вербою. Так біжать, біжать, поки ворота стукнулись об сани і стали. Приїхали, хтось гукає, і всі починають вилазити з сани. Став на ноги тарас, аж ноги чогось дрижать. Перед очима гора, церковця геть-геть оббігла на гору, а над нею десь високо-високо, зірок-зірок у темному небі, як золотого маку. Хтось рідний, радісний стоїть перед ним, а другий вже питає про щось. Зразу не збагне, тільки відчуває, як радісне серце забилося, сіпає його за рукав. Чуєш чи ні? кидається, як зі сну. перед ним Оксана, струнка в нові і в червоній хусті. Аж дух забило. Ніколи ще такої не бачив. Що таке? питаю, де це ти був, що не було видно тебе в селі? А ти хто скучала, дивиться пильно? Густо почервоніла, а хіба ж ні? Я думала, що ти розсердився отоді та й змандрував із села. Де ти, питаю, був оце? Тепер я в Хлипнівці учусь на маляра. Так і на маляра. І очі в неї засяяли. Тарас на швидку розповів, що затримка тільки за дозволом од управителя. Завтра зранку він піде у вішану, Оксана хотіла ще чогось спитати, гукнули звозити сани на гору. Ну, я ще тебе завтра побачу, стиха кинула вона і почервоніла. Тарасові теж у лице вдарило жаром. Стиха. А де? Трохи вернулась, щоб другим не було чути. У вербах наставу, одними губами, і побігла вгору доганяти сад. На добра ніч, гукає він до гурту. До завдріго одгукується за гурт Оксана. Тараса понесло високо понад землею, і тільки десь унизу самі собі репіли на снігу чоботи, приграючи й приспівуючи, Маляр Оксаночко, зірочко вечірня я, ясна я, без сорому, завтра, а сам Тарас, спотикаючись на довгі поли, думав, нехай я й сирота, нехай і в драні свиті, аж таки щасливий трясь його мамі. Як прощались, думали на час сироті й щастя, що зустрітися раз, а вийшло так, тільки вони бачили одно одного до віку. не на день, не на рік, а на вік. Не почуваючи ніякого на себе лиха, другого ж дня пішов у вольшану. Оксана не виходили з голови. Мріяв, що скаже ввечері. Що вона чула про мене? Побачив залику високі палати. Забилось серце, мов щось почуло на себе. Ох, палати палати. Бодай ви вже і терном були, і позаростали. Панська контора. Управитель пана, бита собака, послухав хлопцевої мови, подивився на нього та й промовив на Шевченкове прохання. Не віддамо ми тебе, маляру. Бо нам самим таких треба. Нащо ж я вам? Отдамо тебе в кухню до кухаря. А як я хочу в маляри? Засміявся управитель, засміявся писар, і всі, хто був у конторі. Видно, що ще не учений. Забув, що кріпак, управитель пересміявшись. Ось ми нагодуємо ми тебе кашею, то будеш дякувати і за кухаря. Раптом чув Тарас, що він зв'язаний. І не зараз, а давно вже. Спробував борситись аж на ньому залізні ланцюги. Пригадались йому батько, мати, сумні розмови про панщину, про різки, про те, як на собак людей міняють, в карти програють. Раніше ці розмови не дуже вражали хлопця. Хотілось радощів, і він одганявся одних, від як одмух. Тепер лягли вони на нього всією страшною своєю вагою. Раб, невільник, довічний попихач. Не минеш того, не викрутишся, сонце йому отьмарилось, і світ потемнів, почорніло якось село, небо синє й те помарніло. Прощай, малярство, Оксана, все. От чув, як ніби не росла на ньому якась. Твариняча шкура стрепенувся і в грудях забилось, в голові замутило. Коли так, Тарас чув, що багато панських людей то там, то там не видержували панщини і накладали на себе руки, тільки дарма він рівняв їх до себе. Коли він прибіг до глибокого ставу і став над ополонкою, ноги в нього затремтіли. Якась невідома сила, здавалося, Оксана, так торнула його отополонки, ополонки, що він летів від неї не обзір аж спотикався. Перед очима встали затурбовані злякані обличчя сестри Катерини, Оксани, що, здавалось, казали, що це тобі, Тарасе, пригріло, осміхнули сонце, як мати. І він одчув, що зв'язаний з ним із життям такими мотузками, що ніколи не вистачить у нього сили перервати їх. Примарилось, як темного вечора, зіходить над селом Золота Заря. Хтось шепоче це твоя, а ти, дурний, хотів. Натовпом плинули думки, пригадалось малярство, мрії і знутра стала підійматися якась могуча, міцна сила, що прагне в боротьби, та гаряча, таємна, невразна надія, що з нього щось вийде, мусить вийти. Тарасе, що це тобі прийшло в голову? Тебе ж на щось буде треба. І Шевченкові стає соромно сестри, Оксани, себе самого. І він починає виправдовуватись. Та то я так тільки.